Терміново тривожний сигнал від Буданова. Росіяни завдадуть масованого ракетного удару протягом 48 годин. Ігнат попередив. Патрушев закінчить війну за пару секунд. Так виглядають новини 14 листопада очима новинних каналів на Ютубі. А ось так насправді виглядає день з новин на Суспільному. Перші сумарно набрали більше мільйона переглядів, а другі наспівмірно менше. Різниця між цими новинами не тільки в переглядах, вона в нашій дезорієнтованості та емоційному накачуванні. І так з дня в день, з місяця в місяць. Давайте розбиратися, хто та як заробляє гроші на наших нервах та емоціях. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Путін помер. Так, знову. Цього разу диктатора поховав анонімний російський телеграм-канал. Спочатку 23 жовтня на каналі з'явилася інформація про нібито зупинку серця у Путіна. За кілька днів на цьому ж каналі опублікували вкид про нібито смерть російського президента. Хвилю російських вкидів швидко підхопила низка українських ютуб-каналів. Тепер хоронити Путіна взялися і вони. Так на Ютубі 24 каналу вийшов сюжет із сенсаційним заголовком «Серце Путіна зупинилось». Це відео набрало вже більше 1 мільйона переглядів. У ньому ведуча з посиланням на російські ЗМІ розповідає про стан Путіна. Хоча насправді цитує анонімний телеграм-канал, який опублікував вкид.
Власне, розпочинати цю ефірну годину ми будемо із російського диктатора і за сумісництвом воєнного злочинця Владіміра Путіна. Адже російські медіа повідомляють про те, що у Путіна сталася зупинка серця.
Тему нібито смерті російського президента мусолили як могли. Впевнена, якщо в ці дні ви заходили на YouTube, то і самі могли побачити колажі з начебто мертвим Путіним і шокуючими заголовками на кшталт «Путін точно помер» або «Путіна поховали». А ось українського блогера Дмитра Гордона, схоже, так схвилювала ця новина, що він в деталях розпитував про смерть диктатора у російського політолога Валерія Солов'я. Це відео переглянули вже більше 3 мільйонів людей. Всі вони почули з уст Солов'я, що російський президент помер остаточно і безповоротно.
Буквально на днях вы огорошили весь мир заявлением, что Путин умер, что заблокировали врачей его лечащих в комнате, где они с трупом его находятся, и что идут экстренные совещания силовиков и так далее. Скажите, пожалуйста, он умер или он жив?
Он умер, совершенно точно, он скончался вечером, где-то без 20 девять вечера, в четверг, 26 октября. Бесповоротно, окончательно.
Пізніше представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов пояснив, що вкид про нібито смерть Путіна був спрямований на російську аудиторію.
Це дуже така солодка для українських слухачів музика, і мали би бути добрі новини про те, що Путін помер, але це повідомлення російських анонімних телеграм-каналів. Тобто це внутрішня історія, розрахована насамперед на внутрішню російську аудиторію.
Але навіщо тоді українські YouTube-канали поширювали фейк з російських телеграм-каналів, запитаєте ви?
Відповідь проста – для збільшення кількості переглядів та підписників на своїх ресурсах. На YouTube-каналі «Як не стати овочем» ви не знайдете таких клікбейт-заголовків. Зате у нас є багато цікавих відео про інформаційну війну та важливість інформаційної гігієни. Тож підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Давайте разом поширювати правду українським Ютубом. Щоб привернути нашу увагу, викликати інтерес і змусити відкрити відео, українські YouTube-канали часто використовують клікбейтні заголовки. Історія з Путіним – це лише один з прикладів. Насправді, клікбейту вистачає навіть серед новинних каналів. Наприклад, на 24 каналі є відео, яке починається зі слів «Це взірвало Україну». Такий заголовок однозначно привертає нашу увагу і змушує відкрити відео. А у ньому російський блогер Марк Фейгін і російський політолог Юрій Федоров обговорюють статтю Залужного. Ще один приклад клікбейтного заголовка звучить так: «Нарешті про це сказали. Подоляк знає, що може закінчити війну». Звісно, нам цікаво, що ж такого сказав радник керівника Офісу президента. Можливо, він дійсно знає, що може закінчити війну. 90 тисяч людей відкривають відео, сподіваючись почути відповідь на це запитання. А натомість чують те, що вже не раз звучало.
А в що треба сьогодні довкласти? Сьогодні треба проінвестувати дронові виробництво, сьогодні треба проінвестувати постачання великої кількості, підкреслюю, великої кількості дальнобійних ракет. Сьогодні треба проінвестувати в авіаційний компонент для того, я маю на увазі в ширшому плані, да, і протиракетні системи, і авіація безпосередньо, і системи радіоелектронного слідкування, ну і так далі, і тому подібне. От в це треба ще проінвестувати велику кількість грошей.
А ось приклад того, як сенсаційними заголовками вражає ТСН. Скандал у Збройних силах України. Дружина військового заявила про шалені побори. Звісно, нас зацікавить такий заголовок. Скандал в Збройних силах та ще й з натяком на корупцію. Ну як на таке не подивитися? Напевно, саме так подумали майже 800 тисяч українців, які відкрили це відео. І що ж вони там почули? Історію жінки, яка називає себе дружиною безвісті зниклого українського військового, її звинувачення керівництва однієї з бригад у корупції. Чи отримали журналісти від неї якісь докази? Ні.
Тетяна переконує, що з усіма доказами, які вона має, вона звернулася до правоохоронних органів. Однак нам доказів дівчина не надала.
Чи отримали журналісти коментар від самої бригади чи Генштабу? Теж ні. На момент запису у них був лише коментар від Державного бюро розслідувань про те, що Офіс генпрокурора зареєстрував кримінальне провадження за зверненням жінки. То чи була необхідність публікувати цей сюжет, та ще й із під таким заголовком, якщо він базується лише на звинуваченнях? З точки зору журналістських стандартів – ні. А з точки зору маніпуляцій на чутливі теми її монетизації – звісно так. Майже 800 тисяч переглядів, тому доказ і більше $500 від Ютубу у бюджет каналу.
Сенсаційні матеріали і спроби заробляти перегляди гучними заголовками про нібито скандали в Збройних силах не лише не допомагають армії, а й шкодять. Українські військові не потребують хайпу, вони потребують нашої підтримки. Тож не забувайте донатити на Збройні сили, бо дрони та авто потрібні не їм, а усім нам. Заради збільшення трафіку і кількості підписників новинні канали або блогери вдаються не лише до сенсаційних заголовків. У ролі гостей або експертів вони ще й запрошують людей із сумнівною репутацією та експертизою. Бо на першому місці для них стоїть завдання отримати якомога більше переглядів, а не дати якісну інформацію. Саме тому, наприклад, гостем на каналі української телеведучої Наталії Мосейчук був Сергій Жирнов. Це колишній працівник радянського КДБ, який вже кілька десятиліть живе в еміграції. Зараз він належить до коментаторів широкого профілю. Жирнов коментує все від міжнародної політики до бойових дій. До речі, ми вже розповідали про псевдоекспертів, які коментують ледь не все підряд і формують нашу думку про війну та події в Україні. Більше про це дивіться у нашому відео. В інтерв'ю Мосейчук Жирнов розповідав про смерть Путіна як про магічну пігулку, яка допоможе зупинити війну. Він говорив, мовляв, вихід Росії з війни залежить від того, як швидко не стане російського диктатора.
Путин уперся рогом, Путин не сдастся. Пока Путин жив, эта война будет продолжаться. То есть все упирается в его человеческую жизнь. То есть как быстро он умрет, или как быстро его убьют, или как быстро его посадят в тюрьму, как быстро люди вокруг него поймут, что он всех ведет в самоубийство, тем быстрее Россия выйдет из этой войны, тем, соответственно, вам будет проще.
Гостем Наталії Мосейчук був і скандальний народний депутат України Євген Шевченко. Так, це той самий Шевченко, який у 21-му році їздив на зустріч із самопроголошеним білоруським президентом Лукашенком. А ще Шевченко говорив, що Україну нібито потрібно звільнити від диктатури Заходу і називав Росію і Білорусь так званими братніми народами України. На інтерв'ю у Наталії Мосейчук також був одіозний бізнесмен Олександр Поворознюк. Із запрошенням такого гостя ведуча точно не прогадала. Розмова набрала більше 2 мільйонів переглядів. Що не дивно, бо як же не послухати людину, яка радить після закінчення війни розігнати всіх народних депутатів?
Тільки закінчиться війна, я думаю, що Володимиру Олександровичу треба розігнати ту Верховну Раду, просто розігнати. Як такової партії «Слуга народу», яка дискредитувала себе в обличчя народу, убрати вообще, зробити блок Зеленського, набрати туди порядних, чесних людей, зайти в Верховну Раду, це буде мінімум 80%, я впевнений.
Подібних спікерів до себе на інтерв'ю також запрошує український блогер Дмитро Гордон. Наприклад, гостем Гордона не раз був Олексій Арестович. В одному із таких інтерв'ю Арестович розмірковував над тим, яким може бути результат мирних переговорів, до яких схиляють Україну. Він припустив, що Крим, Донецьк і Луганськ можуть не повернутися до складу України.
А теперь я скажу, как реально будет, если нас посадят, скорее всего.
Так. Так.
Вернее, к чему нас будут вести. А вести нас будут к следующему. Нам скажут так: забудьте про Крым. Ребята, как бы, да. И забудьте, наверное, про Донецк, Луганск. Нам скажут, что вот Запорожская, Херсонская, да, а тут русские окончательно неправы, их мы вам вернем. Ну, будем возвращать на переговорах. И если будете совсем все хорошо вести, смотрим на антикоррупционную борьбу, бла-бла-бла, все остальное, можем всерьез поговорить про НАТО и ЕС. Вспоминаем все наши 4 ошибки, 4 проблемы. Они напрямую приводят к тому, что, скорее всего, вопрос будет поставлен так.
Деякі YouTube і телеграм-канали у гонитві за переглядами вдаються не лише до клікбейту. Вони ще й монетизують чуже горе і маніпулюють нашими емоціями. Такі канали заробляють собі перегляди за рахунок хайпу на чутливих темах. Наприклад, у вересні на телеграм-каналі «Новини Медіакор» з'явилося відео смертельного ДТП у Вінниці. Але адмінам каналу, вочевидь, було цього замало. Тому вони опублікували відео, яке ще більше апелювало до емоцій підписників. На цих кадрах видно, як до загиблого в аварії з криком підбігає жінка.
Судячи зі всього, це мама одного з постраждалих.
Подібний контент – це так само клікбейт, сенсація. Канали, які публікують такі відео, не цікавлять будь-які етичні норми чи правила. Так само їм байдуже на наші емоції та емоції людини, яка опинилася у шоковій ситуації. Головне для них – це підштовхнути нас до того, щоб ми відкрили відео і переглянули його. А вони вже знайдуть спосіб, як ці перегляди монетизувати. Я ж зі свого боку хочу подякувати усім тим, хто знаходить можливість і спосіб, щоб підтримати ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні інформаційної гігієни українців, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube та на платформі Buy me a coffee. Щодня ми маємо справу з безперервним потоком інформації. Новини вистрибують на нас звідусіль. Щось нам підкидають соціальні мережі, щось меседжери, а щось ми дивимося на YouTube. Але весь спожитий контент так чи інакше впливає на наш емоційний і моральний стан. Особливо це стосується клікбейту. Його використовують не лише для того, щоб змусити нас перейти і підписатися на канал. Клікбейт небезпечний ще й тим, що може сіяти паніку або страх у суспільстві. Звісно, сьогодні кожна медіа, канал чи блогер борються за увагу аудиторії. Кожен привертає нашу увагу як може. Тому інколи помітити різницю між сенсаційним заголовком і правдивим важко. Але все ж є ознаки, які вказують на те, що перед нами найімовірніше клікбейт. Наприклад, це слова-маркери на кшталт «увага», «терміново», «сенсація», «шок». Це здивувало всіх, це взірвало Україну. Зазвичай біля цих слів є один або кілька знаків оклику, а ще можуть додаватися емодзі у вигляді блискавки або вибуху, щоб змусити нас відкрити відео негайно.
Також на те, що перед вами клікбейт, може вказувати заголовок на кшталт «Нарешті про це сказали», або ж про це неможливо більше мовчати, чи Зеленський заінтригував заявою. Також клікбейт-відео зазвичай мають шокові або привабливі фото на прев'ю. Це добре видно на прикладі того, як українські ютуб-канали робили колажі нібито мертвого Путіна. І головне, пам'ятайте, це нормально, якщо заголовок вас інтригує і викликає бажання відкрити новину чи відео. Але він не повинен апелювати до ваших емоцій, особливо вказувати на те, що ми маємо відчути – страх, шок, злість чи знервованість. А ще заголовок має говорити про те, що буде у відео насправді. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.